Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Нещодавно ми з вами були у захваті від підсніжників, а вже проклюнулися проліски, і вони продовжують весняне цвітіння, так як і ось ці маленькі нарцисики. Це сорт тет-а-тет, як бачите, вони дуже маленькі, але ж які вони гарні і такі сонячні, аж душа радується. Здалеку побачила і пішла. День був насичений, було багато проблем, які ми вирішували, ходячи в місті. Зголоднів Мишко і вирішив зайти, звичайно, що в Макдональдс, улюблене Мишкове місце. Йому ще ввечері потрібно було йти до педіатра на термін. Тому потрібні були сили. І бабуся вирішувала проблеми по здоров'ю, але будемо розбиратися з цією темою на іншому каналі. Ці квіточки у мене лежать вже давно. Я їх купила у супермаркеті, ну, завжди, звичайно ж, як ходили за хлібом. Це неріне. У мене вже є рожева, а це побачила біле. Звичайно, вибрала пачку з найбільшою цибулькою. І ось одна особливість родини амарилісових, це найближчі родичі, як ви бачите, павутинка під лусочкою. Саме ось ця павутинка є в амариліса і немає її в гіпеаструмі. Спочатку хотіла вам не показувати, адже вам все це набридло, а потім побачила цікаве і вирішила. Неріне хоч і непогана якість, але я бачу тут проблему, і зараз вам я її покажу. Спочатку що ми робимо? Ми зачищаємо до білого і зрізаємо жопку, навіть якщо там є корінці. І ось бачите, ось оці коричневі точки. Ні, то не корінці, корінці якраз біленькі, а то лігво кліща кореневого. Ось яскраво його видно, тому зачищаємо до білого все, не дивлячись, що там десь дитинчатко є чи ще щось. Ви знаєте, в Німеччині з хімією дуже важко, а з біопрепаратами це все рівно, що битися із вітряною мельницею. Тому зачищаємо, обрізаємо шийку, щоб не було ніде потемніння під білими лусочками. Ось друга з дитинкою. Зазвичай ось де дитинка, там найбільше чогось. Або кліщів, або стаганоспорозу, або чогось іще. Обриваємо діточку, жопка в неї непогане донце, і чистимо саму цибулинку.
І тут ми бачимо сюрприз. Погляньте, ось отак переливається гниль. Це стаганоспороз, який йде глибоко всередину цибулинки. І щоб спасти цю цибульку, нам потрібно зробити
Дуже ювелірну операцію, щоб не робити великі надрізи.
Подивіться, що тут робиться. Навіть із спалахом це краще видно, я світло наладила, наладила, але було зовсім не видно. Тому користуємося тільки спалахом, гниль іде до центру цибулину. Тому робимо таку ювелірну операцію, це, мабуть, буде точніше, робимо ось такий надріз і зачищаємо. Дякувати Богу, що це не загнилася квіткова брунька, інакше було б вирізання ще більше, особливо б, якби пішло це до донця, тоді б ми все різали. Як бачите, я не настроїла свій штатив, бо не думала вам показувати довго, а потім ось все ж таки вирішила. Нагадую ще раз, амарилісові всі дуже отруйні, тому працюємо в рукавичках, бо, але мені незручно, то я роблю так. І лусочка, щоб була обов'язково прикріплена до донця.
Якщо не прикріплена, то відриваємо, обробляємо Максимом і Міральдом.
Буду садити я в ось такий величезний горщик. Саме ось стоїть гіпеаструм, який я ніяк не пересаджу. Це, цей великий буде для гіпеаструма, а для неріне буде трішки поменше. Все-таки я хочу зібрати колекцію, наскільки це можливо. І ось так вони поміщаються всі у горщику. Спочатку хотіла в маленький, по окремості, щоб бачити, як проростає корінчики, а потім вирішила, що буду спостерігати тут. Садимо, щоб одна третя була вгорі, щоб було зручно спостерігати. Якщо є Максим, обробляємо Максимом і обов'язково обробляємо від кліща. Я перевалила вже ось цей гіпеаструм, він кріпко тримається способом перевалки. Вологість, як бачите, у мене шістдесят один з провітрюванням і вісімнадцять градусів. Ось так мої рослинки готуються вже до виїзду на вулицю. Це арлекін вже оцвів, як бачите, дуже швидко, бо в кімнаті тепло. І погляньте, яка висота квітконосика. Майже мені по пояс. Це дійсно велика рослина, і навпроти вікна, ви бачите, піднялося листячко. Ось що означає освітлення. На вікні, точніше, біля вікна стоїть зараз ось іще в мене з квітконосиком, коли все ніколи, і як бачите, на рівні плеча, ну хай там стол, стіл буде сантиметрів сорок-п'ятдесят, не знаю скільки, але все ж таки високий. Вкріплі, закріплений дуже добре.
Я їх практично повністю ховаю в землю, тому що на літо вони у мене йдуть на вулицю. І щоб сонечко не попекло цибульку, я закриваю літом і цибулинку. А поки вкорінюється, поки в хаті, я можу дати таку можливість, як спостерігати за цибулькою.
Про удобрення часто питають, через скільки потрібно після пересадки удобрювати. Свіжа земля, ніякого удобрення не потрібно. Удобрюють уже десь через півроку, коли земля виснажується, і тоді починається полив. А так достатньо корисних речовин у ґрунті. Потім профілактичні обробки від шкідників і хвороб, якщо ви робите полив після пересадки. Зараз у мене земля, як бачите, волога, вона в мішку волога, по мірі висихання, тим більше тут немає ні коріння і немає листочків. Спостерігаємо за тим, як листо... корінці будуть проростати. За цим обов'язково слідкуємо, а тут будемо проливати вже сьогодні, бо два дні стоїть, уже відсохло. І так, як я вам казала, по краю горщика поливаємо, тоді корінці, які я ж садила методом перевалки, вона всі в стакан, як в стаканчику, і вони потім розповзаються на весь горщик і набагато швидше займають об'єм, коли тягнуться до водички і до вологи. Тут ми теж не удобрюємо. Я довго думала, які ще питання можуть вас зацікавити. Якщо щось цікаво, то пишіть, я завжди з радістю відповідаю. І як бачите, що я хотіла вам показати, так це те, що домашнє цвітіння не потрібно стимулювати нічим, коли правильний догляд. Це уже моє домашнє цвітіння. Як я кажу, тут немає хімічних засобів, добрива я тільки використовую і залишки, які є з України, бо не завжди вдається передати щось таке дуже потрібне. Не знаю, що розповідати, пишіть мені, задавайте питання. Це вам, щоб не було сумно, моя наступна робота, відволікаюся, займаюся такою. І ось у мене вчасно впав пакет із бегонією клубневою. Ви знаєте, що я висаджую таку. І ось, що я з нею зараз роблю. Вона стоїть на сонечку, я її бризкаю, щоб вона проростала. Висаджую тільки тоді, коли вона наклюнулася. Повністю не заглиблюю. Бегонія – це така Чудна рослина, як на мене. Ось отут наче бугорок, і тут би хотілося б, щоб вона була вгору, але це низ, звідки піде коріння. А ось де ямка, ось ця, випускає вона пагінці. Цю ямку не потрібно закопувати, бажано, щоб вона була зверху, ви бачили, бо часто під час проливів, так я б дуже багато перших своїх загробила бегоній, сюди попадає водичка, і вона дуже швидко гниє цей клубінь, тому будьте уважні. Коли буде цікаво взнати вам більше про цю рослинку, пишіть, я зніму відео, розсипала землю, вибачайте. Ось цю вже можна посадити на пророщування коріння. У великий об'єм вигідніше їх висаджувати уже коли є проростки. І в мене це клубні ампельної, їм потрібен великий горщик теж. Росте вона дуже швидко, дуже велика. І я вам вже говорила, що саме ось це місце я землею не засипаю. Ну що ж, буду я з вами прощатися, наторохтіла я вам багато. Будуть питання, задавайте, рада буду їх читати і відповідати. А я з вами прощаюся, бажаю всім тихого дня і ночі, віри, надії на перемогу. Тримаймося, єднаймося і донатимо. До зустрічі в нових відео.